Які наміри у загаданої людини до вас? Ого, наміри. Ну, дивіться, по-перше, людина не збирається вас відпускати. Взагалі ніяким чином. Чому? Тому що тут людина прям залежна від вас. Да? Можливо, від вашої енергії, можливо, від ваших ресурсів, можливо, від ваших, не знаю, грошей, можливо, від вашого статусу, але людина від вас не збирається відмовлятися ніяким чином. Можливо, навпаки, ще вас хоче, знаєте, зробити залежною людиною від тієї, яку ви загадали. Да? Тобто тут про співзалежні стосунки. Людина може хотіти дуже сильно вияснити з вами якісь там, не знаю, стосунки в плані розборок, да? Влаштувати таке, типа, можливо, сварку, да? Агресивно може себе поводити, хотіти агресивно себе поводити, щоб розставити всі крапки над «і». Тобто тут людина будь-якими способами, я б сказала, хоче втримати вас, да? Втримати вас біля себе, да? Тому що ви дуже цінна людина, дуже. Це до такої, знаєте, може до такої міри бути, що так ревную, аж сварюся і б'юся. Ну, тобто, <laughs> дивіться обережно, тому що людина намірена любими способами на вас впливати для того, щоб втримати біля себе. Таке.